Наш влог повертається, і сьогодні ми поговоримо про івано-франківський Манхеттен, а саме про житловий комплекс Manhattan Up. Сьогодні я покажу вам, як виглядає ексклюзив у деталях. Від першого кроку у дизайнерський хол до останнього поверху на швидкісному ліфті. Готові піднятись до небес? І ось ми переступаємо поріг Manhattan Up. Перше, що вражає, неймовірний дизайнерський хол. Це не просто вхідна група чи дорога до ліфту, це справжня візитівка проекту. Тільки погляньте на ці лінії та форми, на цю гру світла та простору. Стіни оздоблені дизайнерською штукатуркою, а портали ліфтів обрамлені справжнім гранітом. Ну хіба ж не краса? А стеля – це окрема історія. Вона покрита звукопоглинаючим акустичним матеріалом, який створює ідеальну тишу та комфорт. Тут ви зможете провести ділову зустріч або просто поспілкуватися із сусідами. А ось іще одне сучасне рішення. Підлога в холі виконана з епоксидного полімеру у 4 шари. Це покриття авторська розробка, виконана з добірної кварцевої та мармурової крихти, закріпленої у високоякісних епоксидних смолах. Особливу автентичність надає виконання з флоками. Флоки, до речі, це декоративні кольорові пластівці, виготовлені з акрилу, вінілу або поліестеру. Завдяки цьому кожна ділянка має свою неповторну текстуру. Така підлога зберігає свій вигляд навіть при інтенсивній експлуатації. Вже незабаром тут з'явиться лаунж-зона з дизайнерськими меблями та освітленням, а родзинкою простору буде проекційна стіна. Захотілося влаштувати кіновечір з друзями? Повірте, у Manhattan Up така можливість буде. Холи у Manhattan Up – це локація, де хочеться проводити час. Тож навіть очікування ліфту чи зустріч гостей буде приємною частиною вашого дня. А зараз ще про технології. Сучасні швидкісні ліфти у Manhattan Up – це не просто засіб пересування, це якість та надійність для впевненого користування щодня. Ліфт здатен підняти 1000 кг зі швидкістю 1 метр в секунду, а це означає якісний та швидкий підйом на будь-який з поверхів у секціях від 12 до 16 рівнів. Конструкція виконана із нержавіючої сталі, а освітлення здійснюється за рахунок LED-ламп. Ліфти у Manhattan Up є повністю інклюзивними. Тут забезпечено безбар'єрний доступ та безпороговий вхід. Окрім того, є зв'язок з диспетчером, а для вашого спокою працює цілодобова аварійна служба. Алло? Кожен ліфт має свій паспорт та проходить державну сертифікацію. Навіть якщо раптом зникне електрика, ліфт автоматично приїде на найближчий поверх завдяки акумуляторним батареям. І ось ми на самій вершині Manhattan Up. Експлуатований дах з терасою загального користування для мешканців кварталу. 360 градусів неймовірних видів на наше місто. Карпати на горизонті, міське озеро внизу, а ви на висоті птахів. Подивіться на це покриття. Бельгійська терасна дошка встановлена на опорах, що забезпечує ідеальну вентиляцію та довговічність. А простір навколо оздоблено декоративним грецьким каменем. Кожен елемент тут підібраний з думкою про естетичність та функціональність. Медитація. Читання. Спорт! Чи йога?
Зустрічі з друзями. Ви вирішуєте, як проводити тут час. А пергола, що буде тут встановлена, забезпечить тінь у сонячну погоду. Дах Manhattan Up – це ідеальне місце для ранкової кави з приголомшливим краєвидом. Дизайнери продумали все. Озеленення території з автоматичним поливом та грецький камінь поміж доріжок створюють неймовірно затишну атмосферу. Навіть вентиляційні канали тут оздоблені натуральним клінкером. Надзвичайно міцний та довговічний, стійкий до вологи та температурних коливань матеріал. До того ж забезпечує чудовий естетичний вид. А коли сонце сідає, тераса перетворюється на казкове місце з природнім дизайнерським освітленням. Ідеальний час для романтичного побачення або посиденьок з друзями. Дизайнерські холи, швидкісні ліфти, тераси на даху – це все не просто інфраструктура, це стиль життя, де кожна деталь працює на ваш комфорт та задоволення. Від першого кроку у розкішний хол до останньої хвилини на терасі під зорями. Кожен момент у Manhattan Up створений для того, щоб ви відчували себе по-особливому. Manhattan Up від компанії blago – це не просто житловий комплекс, це ваш новий стандарт життя. Піднімайтесь вище разом з нами.